Привіт-привіт, я Тетяна. Я хочу запитати, чи причетний Трамп до цього нового вірусу? Що покажуть карти? Я зробила пару розкладів на цей вірус. Цікаві карти, цікаві розклади. Чи причетний якось Трамп от до того, що цей вірус, ну, от вийшов в люди? Новий вірус Китаю, цей метапневмовірус. Ну, тут паж Пентаклів, це карта учня, карта дослідництва якогось, ну і карта якоїсь вигоди. Ну, вона, якщо якась маленька, якась маленька зацікавленість в цьому є. <clears throat> Зацікавленість то є, але чомусь дуже переживає. Переживає. Хм. Бо приходиться якось захищатися. Хм. Обмеження і вимушений відпочинок. А його, мені взагалі цікаво, а його, він взагалі до ну, як, інавгурація його буде? Тому що Тому що... Ага. Тут присутня якась жінка. Ну, це, мабуть, це, мабуть, оця та історія, да, де його звинувачують у контакті з секретаркою, да? Я так розумію, що ця історія піднялася, і там за цією жінкою стоїть чоловік, хм. який бореться, а який бореться з цією зіркою, з Трампом, конфліктує. Він трішечки, от Трамп, він трішечки скований в своїх діях. От. І ну, йому загрожує, да. Йому йде загроза. І тому він зараз, ну от, мені хочеться сказати, що він зараз якось трішечки до цього причетний, тому що в нього зовсім зараз, ну, інші справи, да? І він поки затих. Ну, якось так. Якось так. А ну цікаво, а чи дойде Трамп, верніше, чи буде інавгурація двадцятого січня, інавгурація Трампа. Як вона пройде для нього? Ну, карта імператора.
Імператор. Хм. В ілюзіях. Хм. Ну, да. Ну, взагалі-то можуть йому там підстроїти. Знов ця жінка випала. І випала з королем мечей. Король мечів в цій ситуації може бути там, ну, або лікар, або юрист. І оцей юрист, він буде допомагати цій жінці. Ну, сунути цього Трампа. А сам Трамп, як імператор, він перебуває в фантазіях і ілюзіях. І він, він хоче, щоб цю жінку, він хоче, щоб цю жінку прибрали. Це може бути ж і кілер. Це може бути якийсь військовий, який цю жінку прибере. Е, є хтось, хто заважає дуже Трампу. Дуже заважає.
От виходить, що ця історія підходить до кінця, ну, з виборами, да? І що Трамп має стати вже імператором, і він дуже мріє, дуже мріє, щоб ті, хто йому заважають, як то кажуть, ушли навечно, <laughs> покинули этот мир. І, ну, і от він, виходить, зараз із-за них він в обмеженнях, в страхах і трішечки так притих. Ну, будемо дивитися, як будуть розвиватися події. Воно, як то кажуть, чим далі в ліс, тим більше дров, і чим ближче до інавгурації, тим все цікавіше і цікавіше, і <clears throat> більше всього неочікуваного. Ну, взагалі-то йому вообще, йому загроза дуже велика йде. Вплоть до уходу. Тут якась у них така історія. Такі всі карти напружені. Напружені всі такі карти. Дякую за увагу. Такий розклад. От. Карти Таро, вони показують події. Вони показують події, які, ну от, вже які сформовані. Тому що майбутнє, майбутнє, воно формується із сьогодення. Якщо сьогодні потурбувався він про свою безпеку, то до двадцятого числа він дійде. І все це завершиться.
А йому зараз дуже страшно. Ну, може, і на, ну, от, може, і наняв кілера. Але знову ж, як цей кілер сработає, чи ж є, ну, людський фактор. Хоче прибрати цю жінку, яка йому заважає. От. І він зараз от з цього, з цього моменту, він зараз притих і причаївся, наповнений страхами. І от якщо він, ну, це ж велика політика, я там не розбираюся, якщо він правильні кроки зробить, то... Але ж також, якщо жінку цю приберуть, яка йому там заважає, я не знаю, хто це, може там і Камала та піднялася вже, я не знаю, де там Камала Харріс ділася. От. Е, будуть йому палки в колеса вставляти. І виходить, що зараз це залежить від нього. От на сьогоднішній день, який буде результат, як воно все повернеться, залежить від нього і від тих людей, які приймуть ті чи інакші рішення. Якщо отут йому загрожує, йому страшно і йому загрожує обмеження, і якщо ці люди приймуть рішення, е, ну от, щоб він відповідав, то да, він не дойде до інавгурації. Його посадять. Може таке бути. Обмежать. Може таке бути. На якийсь певний час вони його обмежать якраз, срок інавгурації пройде, ну це я так уже щось таке кажу. От. Тобто для того, щоб сформувалося майбутнє там якесь, потрібно ще багато рішень і багато дій. І карти от зараз показують, що воно зараз відбувається. От чому справа. Тобто, е, от які зараз відбуваються події, і е, <clears throat> від яких е, залежить вже, який варіант буде йти далі. Отак от. Тому що багато людей Тому що ситуація така досить, ну, впливо, впливові люди, впливові такі ситуації. І тому карти показали поки що події, які зараз відбуваються. От. Якщо через деякий час передивитися те саме питання, <laughs> я, в принципі, про вірус питала, але карти показали зовсім інше. Якщо роздивитися от, е, це питання там через пару днів, вони покажуть, який подальший розвиток. Які вже рішення були прийняті, от, і яка вже, яке вже нове майбутнє сформувалося. Отак воно працює. Отак воно працює. Ну, дякую вам за увагу. Пока-пока.